Зазвичай близнята дуже схожі, але ці дівчата, попри багато спільних рис, все ж таки різні.
Мене звати Віра, мені чотирнадцять років, навчаюся в сьомому класі.
Я її сестра, мене звати Ксеня, мені, е, мені чотирнадцять років, я також навчаюся в сьомому класі. Моя сестра любить малювати, а я в футбол грати, танцювати, ну тільки брейкданс.
Дівчата активні, виконавчі та відповідальні. Вони швидко та якісно виконують доручення, пропонують свою допомогу у позашкільних та позакласних справах.
Ну, малювання точно найкраще. Хімія непогана.
Моя фізкультура, фізика, алгебра, е,
Геометрія.
геометрія там і комп'ютер. Ну, хоча нас немає, але.
Вони розумні і обидві мають бажання вчитися і є одними з найкращих учениць в школі.
Я вчуся дуже, ну, файно, і моя сестра. Ми
Ну, вона має найбільші бали за цією школу.
Попри маленькі відмінності, близнята дуже схожі, особливо у потребі мати сімейний затишок.
Перед одним з найбільших християнських свят Великоднем благодійні організації та просто небайдужі люди всіляко допомагають дітям-сиротам. Громадська організація «Свербивус» вже вкотре організувала благодійну акцію «Наповнимо великодній кошик», аби подарувати дітям-сиротам свято. Детальніше про цю ініціативу та інші проекти організації будемо говорити сьогодні в студії телепроекту «Мамо, знайди мене» на Т Р К Львів. Благодійна акція «Наповнимо великодній кошик» організації «Свербивус» відбувається вже не вперше. Скажіть, як виникла ідея такої ініціативи, як ви її реалізовуєте, яка її мета?
Уже більше двох років наша організація співпрацює з рядом інтернатів у Львівській області, особливо з інтернатом «Добре серце» в селі Новий Милятин. Ми дуже часто до них їздимо, дуже часто їх відвідуємо, спілкуємося з ними. І ми зауважили таку ситуацію, що діти Зайняті під час інтернату, тобто вони там до школи ходять, щось роблять. Однак, коли настають якісь великі свята, вони, частина дітей їде до батьків, а частина дітей е, лишається в інтернаті, ну, і нічим не зайнята. І, відповідно, коли ми якось приїхали до них перед Великоднем, ми запиталися дітей, що вони роблять на Великодень, і вони сказали, що нічого. Ми запиталися, ну, ви ходите на, в церкву, ви святите Пасху? Вони сказали, ну, ми би ходили, але у нас немає з чим. І тоді ми подумали, що було би, в принципі, непогано е, допомогти дітям долучитися до, до, до таїнства Великодня е, і подарувати їм, дати їм змогу е, наповнити оцей великодній кошик, щоб вони мали з чим прийти. І так з'явилася ця ідея, тобто так воно пішло. Ми спершу долучали друзів, знайомих, потім ми знайшли ем, підтримку серед інших волонтерів, інших громадськості, і воно отак крок за кроком, кожного разу все більше і більше. А, і спершу у нас був один інтернат, це тільки Львівська область. Е, минулого року у нас вже було кілька інтернатів по, по Львівській області, і цього року у нас вже є, е, буде паралельна акція відбувається в кількох містах України.
Ну і відповідно цього року ми також вирішили, як і минулі роки, прийняти участь, зробити таку акцію. Можемо сміло назвати, що ця акція стала всеукраїнською, тому що охопила помимо нашого міста ще також ще п'ять міст України. Сподіваємося, що небайдужі громадяни, якісь компанії, люди, може якісь зірки нашої України, може допоможуть. Хочемо, щоб діти справді відчули в такі, в таке свято велике, відчули себе потрібними, що їх люблять і що про них ніхто не забуває, тому що там ситуація справді шокує, дуже боляче на них дивитися і не хочеться, щоб в таке свято хтось залишався самотній.
Як до вас долучитися і чи активно громадяни, благодійники сприяють такій акції?
Насправді долучитися простіше, ніж е, здається, е, тому що сам, сам процес, ну, сама акція, голосно сказано, вона є дуже проста. Е, все, що ми робимо, це ми збираємо продукти е, на великодній кошик, тобто формуємо ці великодні кошики і е, відправляємо їх в інтернати дітям, щоб вони мали змогу, власне, піти в церкву, та, яка знаходиться біля їхнього інтернату чи дитячого будинку, і посвятити цей кошик з цими продуктами. Е, насправді в кошику є, ну, в базовому такому кошиковому наборі, це є е, паска, це є ковбаска, це є хрін, це є масло, це є сіль. Тобто, ну, зрештою, це є такий мінімальний набір, е, який ми намагаємося забезпечити, щоб діти його мали. І долучитися можна так само просто, просто принести ці продукти е, нам на вулицю Бандери п'ять А, це якщо у Львові, е, в інших містах є інші адреси, де куди це можна принести, в нас є вся інформація на сайті свербивус крапка орг крапка ю а. Е, і просто принести продукти, залишити, ми це все формуємо і, відповідно, надсилаємо. Однак другий варіант, він, ну, простіший, зрештою, ми так само збираємо кошти для того, щоб це все купити. Бо ми стикалися з тим, що є люди, які хочуть допомогти, але вони то треба піти щось купити, то треба ще знайти, а що вам треба принести, давайте ми вам просто дамо гроші.
Дуже багато людей е, переймаються, що от гроші підуть, ми їх собі десь там потратимо, дітям нічого не, не отримає. Е, ну, ми з таким просто питанням стикаємося вже не перший рік, і в нас на сайті, тому самому свербивус крапка орг крапка ю а, е, є такий спе-, окремий розділ звіти, на який ми виставляємо усю інформацію про усі наші витрати. Чи це якась похід кудись в кіно, чи це є якась велика акція, чи маленька акція. Ми виставляємо всі чеки, ми звітуємо про всі, ем, потрачені кошти. І, відповідно, якщо окремо того людина хоче дізнатися, на що конкретно пішла моя сума, я ж там дав сто гривень, двісті гривень, тисячу гривень, ми можемо їм продати, ну, надати таку інформацію, оскільки ми ведемо усі звіти, ем, по цій речі. Тобто, повторюся, все дуже просто. Або придбаєте продукти, приносите нам, або перераховуєте кошти, і ми це все купляємо і вам звітуємося.
Крім традиційного пасхального набору, що ще небайдужі можуть приносити дітям і чи є якісь обмеження або рекомендації?
Ми збираємо не тільки якісь, якщо якісь йдуть свята типу кошиків, також нам можна принести одяг будь-яких розмірів від маленького до найстаршого, тобто і також пенсіонерам приносять. Це, звичайно, можуть бути книги, також від якихось розвиваючих початкових до якихось романів, фантастики. В нас діти. Правда, то, що єдине, ми потребуємо більше якусь українську літературу, тому що ще ну, старші покоління, вони ще вміють російською читати там, чи розуміють. Вже ті, що зараз, то вони так менше орієнтуються по тому, хоча зараз дуже в інтернеті багато різного, тому, але все одно ми сподіваємося, що більше українську літературу. Також нам приносять іграшки, це може бути і конструктор м'який, ну також різного роду. Настільні ігри. В нас дуже діти люблять, так як ми працюємо, от їздимо часто до, в Новий Милятин до дітей, вони дуже практикують настільні ігри. Дуже їм йде, їм цікаво, вони змагаються, дуже гарно співпрацюють один з одним в команді, тобто такого плану. Нещодавно в нас осінню був квест в парку Знесіння з дітьми, тобто ми також дуже гарно провели час. У нас він був такого плану, як туристичний. Ми вчилися розпалювати вогонь там трьома сірниками, тобто діти старалися якось це зробити. Ми ходили по слеклайну, це таку натягнута стрічка, вони тобто мали рівновагу зберігати. Ну, було цікаво, діти отримали відповідно якісь подарунки заохочуючі, було цікаво, то вони дуже гарно справились. Також, також стараємося якісь такі менші проекти робити, якісь майстер-класи проводимо до свята весни. Стараємося слідкувати, яке свято припадає, тобто навіть якесь мінімальне до Дня театру, до Дня ляльок, тобто хочемо щось таке для них зробити, якісь лекції проводимо, тренінги. Ну, стараємося щось, щось.
Чому ми, чому ми проводимо так багато заходів? Тут насправді є два моменти. Перше, ми дійсно намагаємося, щоб діти були в русі, щоб вони не засиджувалися за комп'ютером, за якимось поганими звичками, в собі в, в першу чергу, бо такі діти, вони схильні до самокопання. В другу чергу ми залучаємо активно волонтерів. По тій простій причині, що насправді людям приємно допомагати. Ну, мається на увазі звичайним людям, тобто студентам, бізнесменам. Вони радо долучаються до якогось, до якогось такого заходу.
при роботі з дітьми. І ми такими акціями, великими, маленькими, ми намагаємося поєднати ось ці два, дві категорії. Це діти, які потребують уваги, і люди, які готові дати цю увагу, просто не знають куди. Дуже багато людей, вони хочуть щось допомогти, але не знають, як допомогти, що зробити. Тобто ми намагаємося їх сконтактувати, і, наприклад, якщо є такі бажаючі, в нас ми активно ведемо наш сайт Свербивус крапка орг крапка ю а, ми, ми активно е, маємо активну позицію в соціальних мережах, ВКонтакті, в Фейсбуці. Тобто ми намагаємося залучити до благодійності якомога більшу кількість людей, тому що е, чим більше ти робиш добрих справ, тим більше стає приємно не тільки тому, кому ти робиш, а й тобі самому.
Я вам вдячна за дуже приємну розмову. Зичу вам успіхів, нових вдалих проєктів і розвитку.
Дякую.
Дякуємо, дякую, що запросили.
Дякую.
Це була телепрограма «Мамо, знайди мене» на Т Р К Львів. І я, її ведуча Олена Кордоба. Побачимося вже наступного тижня.